Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про таку складну тему, як П Т С Р, як зрозуміти та допомогти. Що таке П Т С Р? Це посттравматичний стресовий розлад, це серйозний психічний стан, що виникає після переживання травматичних подій. Це більше, ніж просто стрес, це глибока рана, яка переписує спосіб сприйняття світу, залишаючи слід на психіці, тілі і житті. Зазвичай П Т С Р асоціюють із жахами війни, але він виникає в інших ситуаціях. У тих, хто рятувався від війни, покидаючи рідний дім проти своєї волі. У тих, хто переживав аб'юзивні <clears throat> чи токсичні стосунки, де страх і напруга стали частиною повсякденного життя. У будь-якій ситуації, яка перевищила ресурси людини для адаптації. Основні симптоми П Т С Р – нав'язливі спогади. Уявіть, що у вашій голові застряг фільм, який постійно грає на повторі. Флешбеки – це не просто спогади, а повне занурення у ситуацію, коли тіло роз- і розум переживають травму знову. Уникнення тригерів. Світ перетворюється на поле мін, де будь-який звук, запах чи образ можуть нагадувати про травму. Людина намагається уникати не лише ситуацій, а й власних думок. Емоційна відстороненість чи холодність. Це відчувається як вимкнений світлофор у серці. Радість і близькість стають недосяжними. Життя здається таким замороженим, і людина всередині себе відчуває замороженим. Підвищення збудливість та дратівливість, постійна гіперпильність, напруга у м'язах та поверхневий сон. Людина постійно готова до небезпеки, навіть якщо її немає. Когнітивне викривлення. Це моя провина. Я міг це якось запобігти. Коли жінка чи чоловік жили у стосунках, де їх принижували, знецінювали, руйнували їхні погляди і навіть били, найгірше, що може трапитися, це відчуття провини за те, що відбувалося. Як ніби вони самі винуваті у насильстві, яке пережили. Навіть коли ситуація змінилася, людина вийшла з таких відносин, ця ситуація аб'юзу продовжує жити всередині, як сигналізація, яка кричить про пожежу, навіть якщо небезпеки немає.
Як довго може тривати П Т С Р? Періодизація цього стану залежить від обставин і рівня підтримки. Гострий стан до трьох місяців після травми. Симптоми яскраво виражені, але вони можуть поступово-поступово згасати. Є хронічний П Т С Р. Він триває понад три місяці, значно впливаючи на повсякденне життя. Відтермінований П Т С Р. Симптоми можуть з'являтися через місяці чи навіть роки після події, коли людина стикається з тригерами. Як П Т С Р змінює сприйняття себе? Після травми людина може більше не впізнавати себе, травма стає центральним елементом її житті. Втрата себе. Колишні радості, інтереси здаються далекими і недосяжними. Це вже не про них. Сором і провина. Людина е, звинувачує себе навіть у тому, що не могла контролювати. Ізоляція. Ніхто мене не розуміє. Ця думка, яка змушує людину замикатися в собі. Світ як загроза. Але коли все навколо здається ворожим і непередбачуваним, довіра стає недосяжною. Травма як ядро особистості. Людина ототожнює себе зі своїм болем, втрачаючи бачення такої ширшої перспективи. Що допомагає відновити себе? Ну, перш за все, це інтеграція травми. Це така кропітка робота по перетравленню травмуючого періоду чи події. Травма повинна стати частиною життєвої історії, а не її центром. Переписування життєвого сценарію. Змінити роль жертви на роль того, хто пережив і зміг впоратися. Ми розуміємо, що це непростий процес. Відновлення чи побудування нових сенсів. Це пошук радості і натхнення у нових цілях. Наприклад, через нові проекти, навчання, спорт, допомога людям із тією ж проблемою. Відновлення довіри, поступове повернення до зв'язку зі світом та людьми. Тому що люди з П Т С Р чи падають у біль, чи логічно, когнітивно сприймають світ. Ці два такі способи сприйняття, вони розмежовані. Чи логіка, чи переживання. Сприйняття таке фрагментарне, немає цілісної картини.
Принципи допомоги: створити безпечний простір. Наприклад, психолог забезпечує середовище, де людина може відкрито говорити про свій досвід, про свої переживання, думки та розбираючи свої кошмари. Поступова робота з травмою. Людина вчиться бачити, що минуле більше не загрожує її життю. Фокус на тілі. Робота з тілом знімає фізичну напругу і повертає контроль над емоціями та переживаннями. Довгострокова підтримка — це не короткий шлях, ми розуміємо про те. Робота триває навіть після перших покращень, може тривати роками. Як зрозуміти, що людина одужала? Симптоми зникають або, або слабшають, флешбеки та кошмари більше не турбують, а тригери викликають менше напруги. Повернення до повсякденного життя. Людина відновлює інтерес до роботи, хобі та спілкуванню. Емоційна стабільність. Тривога зникає чи дуже сильно поменшується, а емоції стають збалансованими та спокійними. Позитивне сприйняття себе. Людина довіряє собі і почувається сильною, здатною долати труднощі. Зміна позиції із жертви на того, хто зміг пережити і жити далі. П Т С Р – це не, це не вирок. Завдяки підтримці внутрішньої роботі людина може повернути собі життя, повернути сенси, радість та спокій. Травма – це не лише частина історії. Це навіть неправильно, це частина історії, але це не є фіналом життя. Ми можемо це змінити. Дуже дякую, що подивилися це відео до кінця. Будь ласка, коментуйте, розкажіть свою історію, як ви подолали П Т С Р, чи як ви зараз знаходитеся, що відбувається з вами. Поділіться цим, будь ласка, у коментарях та підписуйтеся на канал. Далі буде дуже багато корисної інформації. До зустрічі!